Усім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти за ось таку олію-концентрат чорного кмину від компанії Фармасі. По-перше, багато людей бачили цю продукцію в каталозі, але не розуміють, для чого ця олійка. Крім олійки, в каталозі представлена серія для пошкодженого та ламкого волосся із олією чорного кмину. Ми всі давно знаємо, що чорний кмин має дуже багато цілющих і лікувальних властивостей. Його можна також приймати внутрішньо, або отаку олію, концентрат можна застосовувати зовнішньо. Для чого вона застосовується? По-перше, розповім за комплектацію. Тут об'єм 30 мл і є спеціальний дозатор для нанесення олії. Ця олія має лікувальні властивості відносно шкіри голови. Отже, якщо у вас суха шкіра голови, у вас є себорея, тобто присутній свербіж шкіри голови, у вас є лупа і у вас проблеми зі шкірою голови, наприклад, псоріаз голови або дерматит, і вам потрібно зволожувати і знімати те запалення, яке є. Ось для цього потрібна ця олія-концентрат. Пам'ятайте, якщо у вас волосся сухе по довжині, дуже сухе на кінчиках, все зайве вам потрібно відстригти обов'язково, не шкодувати. І використовувати шампунь, маску та ось такий концентрат для допомоги саме шкірі вашої голови. Як ми користуємося цією олією? По-перше, нам потрібно зробити масаж. Масаж можна зробити гребінцем, добре прочесавши і промасажувавши шкіру, або подушечками пальців. Ми розігріваємо шкіру голови для того, щоб був приплив крові і щоб ця олійка краще подіяла. Краще наносити її перед тим, як ви маєте мити голову, тому що її потрібно потримати на голові мінімум 30 хвилин. Коли ви зробили масаж собі голови, добре розігріли шкіру, промасажували, ви берете цю олійку спеціальним дозатором. Так, зараз мені потрібно її відкрити. Наносите, вона така ріденька, і ви починаєте втирати у шкіру голови, інтенсивно масажуючи шкіру.
Для того, якщо у вас є дійсно проблема, вам потрібно використовувати двічі на тиждень. Потім ви миєте голову звичайним способом, використовуючи шампунь, маску, хто як користується. Але якщо у вас проблеми з самим волоссям по довжині і ви бачите, що воно у вас дуже сухе і ламке, то я вам дуже рекомендую використовувати у комплексі олійку, шампунь і маску. І ця олійка дасть вам не тільки лікування шкіри голови, а й ріст волосся, блиск волосся. Тобто воно буде у вас інтенсивніше рости, і ви будете бачити результат уже після кількох тижнів використання. А коли, наприклад, лупа, то ви будете бачити результат уже після 4-5 використань. Ось так я інтенсивно цю олійку наношу, масажую. І тепер найголовніше. Вам потрібно залишити мінімум на півгодини і добре вкутати голову для того, щоб було тепло. Коли тепло, оці лікувальні властивості олійки, вони проникнуть глибше в шкіру. Тому обов'язково скористайтеся і спробуйте цю олію, якщо ви маєте проблеми зі шкірою голови. І впевнена, вона вам допоможе. А замовити її можна у мене. Вартість такої олії 319 гривень.